Центр Житомира, перехрестя провулку Скорульського та Михайлівської. Тротуари тут блищать від льоду, отож пройти проблематично. Пані Людмила жартує. Прогулянка такими вулицями – це хороше тренування для вестибулярного апарату, а за зиму можна стати хорошим акробатом.
Зависит от вестибулярного аппарата. Если умеешь быстренько сгруппироваться, тогда можно ходить. Наоборот, тренирует мышцы. А если слабый здоровьем, то тогда <laughs> лучше не ходить, сидеть дома. Ну, а что? Мы созданы для того, чтобы трудности преодолевать.
А це вулиця Народицька. Заїхати у двір автівкою тут майже неможливо навіть на шипованій гумі. Пані Галина розповідає, впала, щойно вийшла з дому. Комунальників, які б посипали цей тротуар, жінка цього року ще не бачила. Отож кілька сотень метрів до зупинки маршрутки перетворюються на випробування.
Тут дуже слизько. Коло домів ще так більш-менш дворники сиплять і нічого, а тут то взагалі все. Впала, не знаю, чим далі кончиться. До маршрутки ж ми йдемо цього. Більш тут нема, це таки по дорозі треба було йти. То, може б, не впала, а так упала, не знаю. Дуже болить рука.
Тротуари, які проходять вздовж проїжджих частин, обслуговує управління автошляхів Житомира. Виконроб Денис Макарчук каже, працюють спеціалісти самого підприємства, а також 5 підрядних організацій. З початку року підприємство висунуло 6 актів претензій підрядникам, які не виконували свою роботу або ж робили її неякісно.
В першу чергу посипаються тротуари першої, другої категорії, а потім йде на розгалуження третьої, четвертої категорії. Перша, друга категорія – це більш центральні вулиці, такі як Бердичівська, Київська, Чуднівська, Перемоги. А це посипається в першу чергу. А потім вже йде переміщення людей на другорядні вулиці.
Двори та прибудинкові території закріплені за ОСББ та управляючими компаніями. Посипати тротуари зобов'язані і установи та організації, які розміщені на цій території. За їх роботою слідкують фахівці міської муніципальної інспекції. За місяць тут склали 2 адміністративних протоколи за неякісне утримання тротуарів.
Що стосується роботи інспекції, то, на жаль, кількість спеціалістів обмежена. Сьогодні працює тільки 6 спеціалістів на все місто. Ось, і крім напрямків вжиття протиожеледних заходів, є ще багато інших напрямків. І якби одночасно всю територію охопити важко. Ось, ну, по можливості працюємо, намагаємося і пояснити людям ось, по-різному.
Дмитро Поліщук, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.